З 22 листопада 2024 року змінили правила бронювання. Відтепер потрібна заробітна плата більше 20 тисяч та не може бути боргу сплати податків. В іншому випадку вам бронь не оформлять. Нові правила бронювання внесли зміни до постанови 76 про деякі питання бронювання працівників під час мобілізації та у воєнний час. Підприємство, установа, організація, визначені у критичною відповідно до сфери діяльності, наприклад, фермери, вони забронювали 50% своїх працівників, критичні щодо існування економіки або потреб населення щодо певного регіону. Зараз будуть працівники ТЦК надавати запити, чи виконували підприємства мобілізаційне завдання, в яких обсягах. Далі вам або залишать, або скасують бронювання. Бронювання – це один з видів відстрочки. Відповідно до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, частина 1 пункт 1 статті 23. Якщо ви призупинили трудовий договір з підприємством, яке вам надало бронь, або звільнилися з даного підприємства, то бронь також вам скасують, і ви, якщо не хочете мобілізуватися, будете шукати інші підстави. 22 листопада 2024 року ухвалили постанову уряду 1332, яка скасовує постанову 650. Було кілька причин. Одна, коли ви були чиновником органу державної влади, місцевого самоврядування або підприємства державної форми власності. Бронювання через Дію не скасували. Коли твоє підприємство, установа, організація визнали критичним відповідно до договору про виконання мобілізаційних завдань Збройних сил України, наприклад, фермери, які постачали харчі. І далі представники медіа, телебачення, радіо, якщо це місцеві, то відстрочку надавали обласні військові адміністрації, якщо державні, то Міністерство економіки. Будуть перевіряти статус критичного. Заброньовані з 1 грудня скасовуватися не будуть, але діяти вони будуть до 28 лютого 2025 року. Бронювання, які втратили чинність, продовжать до кінця грудня, тобто до 31 числа 2024 року. Підстави для скасування бронювання вичерпні. Це один з видів відстрочки. Якщо орган державної влади, місцевого самоврядування ліквідований, то вашу бронь скасують. Якщо ваше підприємство втратило статус критичного, то вашу бронь також скасують.
Піднімуть розмір заробітної плати, і він має бути не менше 2,5 від мінімального. Не зловживайте своїми правами, слідкуйте за новинками законодавства. Розмір зарплати має бути не менше 2,5 від мінімального. Тож я вам бажаю знати свої права, правильно їх застосовувати, бути здоровими, щасливими. До побачення.